Вітаю, друзі! Запрошую вас до подкасту «Біблійні благословіння». І з вами я, Михайло Цуркан, і ми зануримось в одну з найглибших і найважливіших тем християнського життя. Що насправді сталося з нами, коли ми увірували? Часто ми сприймаємо цей момент як емоційне рішення, але насправді це духовна подія космічного масштабу. Апостол Павло у посланні до Римлян, 13 розділ, 11 вірш, пише: «Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили». Ці слова, вони нагадують нам, що момент нашого увірування був не кінцевою точкою, а стартом. Це був момент пробудження, коли наше існування змінилося назавжди. Коли чоловік, жінка, хлопець чи дівчина приймає Господа Ісуса як особистого Спасителя, на них миттєво в одну секунду зливається, як стверджують богослови, 72 неймовірних духовних благословіння. Це відбувається незалежно від того, знаємо ми про них, чи не відчуваємо, чи відчуваємо. Новонароджений у вірі, як немовля, не одразу розуміє всі дари, які отримав. Але з духовним ростом через вивчення Божого Слова, через побудову близьких стосунків з Богом, через ходу вірою, через падіння та відновлення ми поступово починаємо усвідомлювати своє неймовірне духовне становище, яке має прямий вплив на наше практичне життя. Уявіть собі запуск двигуна сучасного автомобіля. Коли водій натискає кнопку «Старт», він лише чує, як оживає двигун та відчуває, що машина готова рушити, але під капотом у цю ж саму мить відбуваються сотні складних процесів. Електричні імпульси пробігають по дротах, паливний насос подає бензин, створюють іскру, поршні починають свій такт. Водій, особливо новачок, він не думає про це все, він просто їде. Але уявіть, що одного дня машина зупиняється. Десь посеред степу. Саме тоді, заглядаючи під капот, викликаючи майстра, читаючи інструкції, водій починає розуміти, наскільки складний і геніальний механізм приводив його в рух. Так само і в нашому духовному житті, у мить, коли ми кажемо «так Ісусу», Бог Отець запускає десятки духовних процесів, і наш статус у вічності змінюється назавжди. Ми отримуємо нову природу, нові стосунки, ми цього ще не усвідомлюємо. Але двигун нашого нового життя вже запущено. І часто саме в моменти випробувань, поломки, посеред життєвого степу ми починаємо глибше розуміти, що саме Бог зробив для нас і в нас.
Це не просто така суха теорія, це реальність, яка перетворює наше життя зсередини. Сьогодні ми детально розберемо першу частину цих 72 благословінь. Всього лише 9 благословінь. Ми розділимо їх на категорію з цитатами із Біблії, з глибоким роз'ясненням та живими прикладами. Готуйтеся до часу, що може змінити ваш погляд на себе і на Бога. І перша категорія, да, яку ми подивимось, це ми по відношенню до Бога. І почнемо з благословень, які стосуються наших нових стосунків із Богом Отцем. Це абсолютний фундамент, адже все починається з відновлення зв'язку з нашим Творцем. Наша віра, вона відкриває двері до Небесного Батька, роблячи нас не просто Його творінням, а частиною Його родини. І перше, нам був відкритий доступ до Бога Отця. Ми читаємо послання до Єфесян, 2 розділ, 18 вірш. Так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. У старому заповіті між людиною і Богом стояла завіса в храмі, що символізувала гріх, який розділив нас. Лише первосвященик міг увійти за неї раз на рік, і той зі страхом. Але в мить смерті Ісуса Христа, ми знаємо, ця завіса, вона розідралася згори донизу. Це був Божий знак, бар'єр зруйновано. Христос став нашими дверима, нашим мостом через прірву. Уявіть, що ви звичайний громадянин, який може побачити президента лише по телевізору. Але раптом вас всиновлює цей президент. Тепер у вас є не просто перепустка в його кабінет, у вас є право увійти будь-коли, сісти поруч і сказати: «Тату, я хочу говорити. Я хочу поговорити з тобою». Ось такий доступ ми отримали з вами до Царя Всесвіту. Як це змінює наші молитви? Вони більше не губляться на шляху до неба. Кожне наше слово, кожен шепіт нашого серця чутний Богом. Так, ніби ви сидите поруч з ним. Бо так воно і є. Ми маємо цей абсолютний доступ до Бога Отця через Ісуса Христа. Друге благословіння. Ми були примирені з Богом. Римлянам 5 розділ, 10 вірш. Коли ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше примирившися, спасемося Його життям. Слово «вороги» звучить сильно, але це точний опис нашого стану до Христа. Ми жили за своїми законами, ігноруючи Божі. І це була духовна війна. Смерть Христа – це не просто перемир'я, це капітуляція гріха і підписання вічного мирного договору, скріпленого кров'ю Сина Божого.
Уявіть дві нації, що воювали десятиліття. І ось нарешті підписано мирний договір. Солдати складають зброю, біженці повертаються додому. Так само і в нашому серці. Війна закінчена. Мир із Богом. Це не просто відсутність конфлікту, а присутність спокою, який звільняє від провини та страху перед судом, який нас очікував. Третє благословіння, яке ми отримали в Ісусі Христі по відношенню до Бога Отця, ми були зроблені Божими слугами. Римлянам 6 розділ, 22 вірш. Нині ж, звільнившись від гріха, ставши рабами Бога, маєте ваш плід освячення, а кінець – вічне життя. Сучасне слово «раб» має таку негативну конотацію, але в біблійному контексті все залежить від того, хто твій пан. До Христа ми були рабами гріха, жорстокого господаря, який платив смертю. Ставши рабами, або краще сказати, слугами Бога, ми перейшли під владу найдобрішого, наймудрішого і найщедрішого царя, служіння якому є найвищою честю і справжньою свободою. Це як бути вірним слугою у королівському дворі. Так, у вас є обов'язки, але ви також маєте захист, маєте забезпечення і маєте привілей бути частинкою великої справи. Наше життя тепер має найвищу мету – служити Творцю Всесвіту. Четверте благословіння, яке ми отримали, ми були прийняті в улюбленому Сині. Єфесянам 1 розділ 6 вірш говорять такі слова. «На похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому». Бог Отець дивиться на нас не через призму наших недоліків, а через досконалість свого улюбленого Сина Ісуса Христа. Коли ми в Христі, Бог приймає нас такою ж любов'ю і захопленням, як і свого Сина. Уявіть солдата, який повертається брудний після бою, але на ньому форма його генерала. Герой нації. Коли він входить до палацу, охорона віддає йому честь. Не через його особисті заслуги, а через форму, яку він носить. Ми зодягнені у Христа. І тому Отець приймає нас. Це те благословіння, яке ми отримали. П'яте. Ми стали дітьми Божими. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 12 вірш. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я.
Це, мабуть, одне з найдивовижніших благословінь. Ми не просто прощені злочинці чи прийняті слуги, ми усиновлені діти. Це духовне народження, зміна самої нашої внутрішньої ідентичності. Ми отримуємо Боже ДНК через Духа Святого. Це історія про сироту, який все життя провів у притулку, мріючи про родину. І одного дня його всиновлює найбагатша і найдобріша людина в місті. Він отримує не лише дім і їжу, а й нове ім'я, нову родину, любов і турботу. Це те, що Бог зробив для кожного з нас. Це те, що ми отримали одразу, як тільки повірили. Шосте благословіння. Ми були зроблені спадкоємцями Божими. Римлянам 8 розділ, 17 вірш. Якщо ми діти, то й спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа. Якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Цей пункт логічно випливає з попереднього. Якщо ми діти, то ми маємо право і на спадок. І наш спадок – це не просто якісь матеріальні речі. Це вічне життя, слава, радість і все, чим володіє наш Небесний Отець. Ми стаємо співспадкоємцями з Христом. Тобто ми розділимо з Ним Його вічну славу. І це така собі класична історія з жебрака в принци. Да? Уявіть, що ви бідняк, який не має нічого, але раптом дізнаєтеся, що ви загублений син короля і спадкоємець усього королівства. Ваше майбутнє змінюється кардинально. Так само відбулося і з кожним із нас. Сьоме благословіння. Ми були утверджені та помазані Богом. Друге післання до Коринтян, перший розділ, 21 вірш, говорить такі слова. Той, хто зміцнює нас з вами в Христі, той, хто помазав нас, це Бог. Утвердження означає, що Бог робить нас стійкими, дає нам міцну основу у Христі. Помазання означає, що Він виділив нас для особливої мети та служіння, наділивши нас своїм духом. Як у давнину помазували царів і священників, у світі, що постійно хитається, ми маємо непохитну опору. І наше життя вже більше не є безцінним. У кожного з нас є унікальне Богом дане покликання.
Восьме благословіння. Ми були названі друзями Божими. Євангеліє від Івана, 15 розділ, 15 вірш. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Це неймовірно. Неймовірна зміна статусу. Слуга виконує лише накази, не знаючи планів господаря. Друг – це той, з ким діляться найпотаємніше думками, планами. Ісус відкриває нам серце Бога Отця. Уявіть різницю між солдатом і генералом, який є близьким другом головнокомандуючого. Солдат знає лише свій наказ, те, що йому наказали, він має виконати. Генерал знає же всю стратегію, він знає весь план. Ісус запрошує нас у своє близьке коло, стати його близькими друзями. Дев'яте благословіння. Ми стали храмом Бога живого. 1 Коринтян 3,16. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Божий Дух живе в вас? Раніше присутність Бога була локалізована у святині в Єрусалимі. Тепер завдяки Христу Святе святих знаходиться всередині кожного віруючого. Наше тіло – це місце, де живе Бог. Це радикально змінює наше ставлення до власного тіла і до нашого життя. Кожен наш вчинок, кожне слово, кожне місце, куди ми йдемо, це місце, куди ми несемо живу присутність всемогутнього Бога. Давайте зупинимось на мить і подумаємо над цими. Лише ці 9 благословінь повністю змінять нашу ідентичність, наші стосунки з Творцем і наше місце у Всесвіті. Ми перейшли від статусу ворогів до статусу улюблених дітей, друзів, спадкоємців. І висновки, які ми можемо зробити, наше нове духовне становище. Отже, що ми дізналися сьогодні, розібравши лише 9 із 72 благословінь? Давайте підсумуємо трошки. У мить, коли ми увірували, відбулася фундаментальна зміна всередині. І перша зміна ідентичності. Ми більше не сироти, не вороги, не чужинці для Бога. Наша нова ідентичність – це улюблена дитина, це друг, спадкоємець царя і живий храм, в якому мешкає сам Бог. Це те, ким ми є зараз, незалежно від наших почуттів чи обставин. Друге, Зміна стосунків. Стіна, що розділяла нас з Богом, зруйнована. Назавжди. Ми маємо прямий, особистий, постійний доступ до Небесного Отця. Наші молитви доходять до Нього миттєво. І ми можемо приходити до Нього з упевненістю, а не зі страхом. Третє. Відбулася зміна статусу та призначення. Ми перейшли від рабства гріха у почесне служіння живому Богу. Наше життя отримало вічну мету і божественне покликання. Ми утверджені та помазані для виконання Його волі на землі. Хіба це не дивовижне благословіння? Ми не живемо безцільне життя. І четверте. Практична реальність. Це не просто красиві слова, які ми з вами почули. Це Слово Боже. Це істина. Це духовна реальність, яка має змінювати наше повсякденне життя. Знання про те, що ми є в Христі, дає нам сміливість у молитві, мир у серці, силу протистояти гріху і надію на майбутнє. Наступного разу, коли ми будемо дивитися, ми зануримось в благословіння, які ми отримуємо по відношенню до Ісуса Христа та Святого Духа. А доти я закликаю вас роздумувати над цими 9 істинами. Оберіть одну, яка найбільше торкнулась вашого серця. І моліться, щоб Бог допоміг вам жити у світлі цієї реальності. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в черговому випуску ефірі подкасту «Біблійні благословіння». До нових зустрічей і нехай Господь благословить кожного із вас.